Бувають періоди, коли шлях нагадує нескінченне сходження у густому, непроглядному тумані. Ви йдете наодинці, без глядачів, без підбадьорливих вигуків, без надії на зовнішню підтримку. Крок за кроком, день за днем ви тримаєте дане собі слово навіть тоді, коли ніхто не бачить вашого зусилля і не оцінює вашої витривалості. Світ навколо завмер у мовчанні, і ніхто не вимовляє тих заповітних слів «Я пишаюся тобою». Ваші внутрішні битви, що розгортаються не на полях великих звершень, а у крихкій тиші серця, залишаються невидимими для стороннього ока. У такі миті неминуче приходить сумнів. Чи варто продовжувати рух, якщо ніхто не помічає вашого поступу, якщо ваше світло ніхто не віддзеркалює? Проте саме в цій абсолютній самотності, у відсутності свідків, народжується сила зовсім іншого штибу – глибока, зріла, незалежна від чужих поглядів. Ця внутрішня міць живиться не увагою оточуючих, а чистою правдою вашого власного буття. Кожне відродження духу неминуче починається з розпаду колишніх ілюзій, коли старі опори руйнуються, а зовнішні орієнтири зникають у сутінках. Це не кінець вашого шляху, а знак переходу до нового етапу, де ви самі стаєте власним джерелом світла та стійкості. У моменти, коли ви припиняєте чекати, що хтось прийде і підніме вас із попелу, і вперше спираєтеся на своє внутрішнє ядро, ви починаєте бачити реальність без викривлень. Все, що ви так довго і болісно шукали зовні – силу, любов, непохитний спокій – завжди жило всередині вас, чекаючи на момент вашого остаточного пробудження. Стаючи цим світлом, ви більше не потребуєте чужого визнання, бо ваш крок, хоч і тихий, стає абсолютно впевненим. Одинацтво стає безмовним вчителем істини. Це не ворожа сила, а стан, у якому світ навмисно віддаляється, щоб дати вам змогу почути свій справжній голос. Розмови, що раніше здавалися важливими, тепер звучать порожньо, а люди, з якими ви йшли пліч-о-пліч, стають лише тінями минулих зв'язків. Більшість людей жахаються цієї фази, тікаючи в галас роботи чи порожніх розваг, аби лише не залишитися віч-на-віч із собою. Проте це нічна морська подорож душі, момент, коли стара мова світу стає вам чужою, щоб ви змогли вивчити мову своєї справжньої сутності. Саме тут душа починає відділятися від соціальної маски, від тієї персони, яку ви старанно вибудовували, щоб подобатися і виживати в соціумі. Відчуття цілковитого нерозуміння з боку інших – це не ознака помилки, а свідчення того, що ви наближаєтеся до свого справжнього центру. Людина по-справжньому дорослішає лише тоді, коли здатна витримати власну присутність у повній тиші.
Коли зовнішні звуки вщухають, залишається лише голос внутрішньої правди, який неможливо заглушити. Одинацтво приходить не для того, щоб покарати вас за щось, а для того, щоб переформатувати ваш фундамент, очистити його від усього поверхневого та зайвого. Це кузня, де плавиться слабкість і загартовується те, що є справжнім. Згодом ви зрозумієте, що саме ці місяці мовчання були часом вашого найінтенсивнішого зростання. Як дерево взимку, що скидає листя і стоїть оголеним під холодним вітром, ви укорінюєтеся глибше, готуючись до своєї внутрішньої весни. У кожному хаосі прихований вищий порядок, і якщо ви зараз перебуваєте в темряві, знайте, це лише оболонка, яку ви переросли, щоб народитися для нового життя. Після того, як одинацтво прийняте як простір для трансформації, приходить наступне усвідомлення. Нас виснажує не сама відсутність людей поруч, а болісне очікування, що хтось інший прийде і заповнить собою наші порожнечі. Одинацтво – це не про кількість контактів у записнику, а про неможливість розділити з іншими те, що є для нас фундаментально важливим. Коли ми спираємося на зовнішні підпірки, щоби почуватися повноцінними, будь-який холодний погляд або невідповідне повідомлення сприймаються як масштабна катастрофа. Проте це не близькість, а емоційна залежність, стан, у якому ми використовуємо інших як дзеркала, аби бодай якось виміряти власну цінність. Доки ми шукаємо підтвердження своєї значущості у зіницях оточуючих, ми залишаємося заручниками їхньої мінливої уваги. Справжня самостійність прокидається тоді, коли ми припиняємо шукати розради зовні та вчимося бути опорою для самих себе. Ми часто потрапляємо в пастку емоційної проекції, вірячи, що наше існування залежить від відгуку іншої людини. Коли нас помічають, ми живі, коли ігнорують, ми зникаємо. Але ніхто не може бути вашим рятівником вічно. Здатність заспокоїти власну тривогу та вгамувати внутрішній біль самостійно – це не ознака емоційної черствості, а найвищий акт любові до себе. Коли піднімається хвиля смутку, замість того, щоб хапатися за телефон у пошуках підтримки, спробуйте просто бути присутнім у цьому моменті. Тихе визнання власного буття стає початком індивідуації, де ви нарешті відокремлюєтеся від колективного шуму і стаєте суверенною особистістю.
Зріла людина не вимірює свою вагу кількістю схвалень чи лайків. Вона відчуває повноту буття, навіть сидячи наодинці в порожній кімнаті. Це і є справжня свобода від потреби у зовнішньому підтвердженні. Будь-яка залежність – це лише тіньова сторона любові, прихований страх перед тим, що нас покинуть і ми розсиплемося на шматки. Але якщо зазирнути під цей страх, ви побачите не прірву, а запрошення стати тим дорослим, якого вам так бракувало в часи слабкості. Емоційна автономія не означає відмову від щирих зв'язків. Це відмова передавати кермо від своєї душі в чужі руки. Ви залишаєтеся відкритими до світу, але ваше серце більше не руйнується, коли обставини змінюються, а люди йдуть геть. Наступним випробуванням на цьому шляху є вимога душі припинити будь-які скарги. Скаржитися – це не просто вимовляти слова невдоволення, це прихована форма опору самому життю, спосіб, у який наше его намагається втримати нас у ролі жертви. Жалоба створює ілюзію руху, поки ми насправді тупцюємо на місці, віддаючи власну енергію обставинам. Кожного разу, коли ми нарікаємо на несправедливість долі, ми підсилюємо віру у власне безсилля, посилаючи Всесвіту сигнал про те, що ми позбавлені волі. Але сила повертається в ту мить, коли ми змінюємо запитання з «чому це сталося зі мною?» на «що я можу з цим зробити?». Ця зміна фокусу є актом справжнього пробудження від сну пасивності. Життя, як бурхливий потік, не зупиняється через наші нарікання. Воно продовжує текти, відшліфовуючи нас, як каміння на дні річки. Тиск обставин, який здавався руйнівним, насправді робить вашу поверхню гладкою та чистою. Якщо ви перестаєте чинити опір неминучому через вічні скарги, ви стаєте глибшими і яснішими. Ми не є тим, що з нами трапилося у минулому. Ми є тим, ким ми свідомо обираємо стати сьогодні. Цей вибір – припинити роль жертви і почати діяти – стає дверима до нового рівня внутрішньої могутності. Енергія, яка раніше витрачалася на пояснення того, чому щось неможливо, тепер стає паливом для реальних змін, де кожен ваш вдих є доказом вашої автономії. Після того, як ви навчилися стояти у власній тиші та припинили виснажувати себе скаргами, перед вами відкривається нове випробування – простір невидимості. Ви можете підніматися, працювати до виснаження, віддавати світові найкраще, що є у вашому серці, і все одно зустрічати лише мовчання замість похвали.
Жодного схвального погляду, жодного підтвердження того, що ваші зусилля мають значення. Саме на цьому порозі багато хто здається, бо людська психіка здатна витримати фізичний біль, але їй надзвичайно важко витримати відсутність віддзеркалення. Проте саме тут проходить остаточний кордон між дитячою залежністю від оцінки та справжньою духовною зрілістю. Саме тут Всесвіт запитує вас, чи зможете ви продовжувати своє сяйво, якщо на вас не спрямований жоден прожектор? Прийняти самого себе – це, мабуть, найсміливіший вчинок, на який здатна людина. Коли ви нарешті визнаєте свою справжню сутність, потреба у зовнішніх підтвердженнях просто відпадає. Ви перестаєте ховатися за чужими думками, бо вам більше не потрібно, щоб хтось інший підписував сертифікат вашої цінності. Пізнання власної темряви та світла робить вас цілісними, а цілісність не потребує сторонніх милиць. Світ більше не може диктувати вам, скільки ви коштуєте, бо ви вже встановили цю ціну самі у глибинах свого самопізнання. Це не гординя, а спокійне та зріле повага до власного шляху, де кожен шрам і кожна перемога мають сенс лише для вас самих. Сталь загартовується лише у вогні, а людський дух – у мовчазній невидимості. Тиша, нехтування та відсутність визнання є тим самим полум'ям, у якому формується ваш внутрішній стержень. Коли ніхто не каже вам «я бачу тебе», життя вчить вас вимовляти ці слова самому собі перед дзеркалом власного сумління. У цьому і є початок істинної свободи. Ви більше не маріонетка, яку смикають за нитки схвалення. Ви самі стаєте світлом. Навіть якщо оточуючі мовчать, вони підсвідомо відчувають цю вашу нову якість присутності – стійку, ясну та спокійну. Не тому, що ви намагаєтеся щось довести, а тому, що вам більше нема чого доводити. Будь-які аплодисменти рано чи пізно вщухнуть, але ваше власне тепло, якщо воно щире, не згасне ніколи. Якщо ви зараз опинилися у вакуумі, де ваші кроки не викликають жодного відлуння, не зупиняйтеся. Ця тиша – не покарання за помилки, а перевірка на вірність собі. Ви здатні сияти без схвалення та жити з власного центру. Це і є шлях внутрішнього сходження – йти вперед, коли дорога безлюдна, і сияти, коли навколо ніч. Кожного разу, коли ви падаєте на цьому шляху, а поруч немає жодної руки, що підтримала б вас, пам'ятайте, це падіння не для того, щоб вас розчавити. Воно приходить, щоб висвітлити ті куточки вашої душі, які ще чекають на вашу власну любов та зцілення. Кожне падіння без свідків оголює вашу справжню правду, позбавлену прикрас та соціальних очікувань.
Поразка у своєму вищому сенсі – це момент, коли згорає все штучне, усе те, що було побудовано на догоду іншим. Коли ви досягаєте дна і розумієте, що вас ніхто не впіймає, ви вперше починаєте по-справжньому спиратися на власну силу. Безпека – це лише солодка ілюзія, яка робить душу млявою та нездатною до польоту, тоді як випробування роблять вас справжнім. Немає пробудження свідомості без болю, бо все, що рушиться у вашому житті, рушиться не проти вас, а заради вашого звільнення. Ваша стара оболонка виконала своє призначення і тепер має стати попелом, щоб ви змогли народитися заново, чистішими та сильнішими, ніж будь-коли раніше. Поразка – це не фінальна крапка, це процес переплавлення, у якому ви гартуєте свій непохитний дух. Після того, як ви пройшли крізь вогонь поразок і навчилися підніматися без сторонньої допомоги, життя висуває нову вимогу – діяти без опори на натхнення. Це тонкий і вирішальний іспит, де воля стає вищою за мінливі емоції. Якщо одинацтво загартовує вашу силу, то залізна дисципліна перетворює цю силу на постійне сяйво. Воля – це не просто здатність примушувати себе до дії, це енергія, здатна перебудувати саму структуру вашої психіки. Це вміння йти вперед тоді, коли хочеться зупинитися і залишатися вірним обраному курсу, навіть коли всередині панує повна тиша і втома. Натхнення – це лише іскра, яскрава, але не тривала, мов порив вітру, що приходить і зникає за власною примхою. Якщо ви здатні діяти лише під впливом емоційного піднесення, ви все ще перебуваєте під владою свого его, тієї його частини, яка прагне миттєвої винагороди та зручності. Проте справжня свобода починається там, де ви дієте всупереч відсутності бажання. У цей момент ви виходите з-під влади настрою і починаєте слідувати внутрішньому порядку, де вчинки диктуються не хвилинним імпульсом, а глибинним сенсом вашого буття. Свобода – це не можливість робити те, що заманеться, а здатність із радістю виконувати те, що ви самі визначили як необхідне. Коли ви піднімаєтеся над своїми емоціями, ви перестаєте бути їхнім полоненим і стаєте їхнім господарем. Великий зріст відбувається не в миті ейфорії, а в години виснаження, коли ви продовжуєте рух просто тому, що дали собі слово. Кожен крок, зроблений без підтримки і без зовнішнього стимулу, є актом вашого внутрішнього панування. Якщо сьогодні ви відчуваєте пустку, а натхнення залишило вас, знайте, вам не потрібно чекати, поки повернуться почуття.
Потрібно просто почати. Не ідеально, не піднесено, а просто чесно і послідовно. Саме постійність веде до вершин, куди ніколи не дістанеться короткий порив. Воля – це єдиний компас, який не дає збитися зі шляху в тумані непевності. Коли ви йдете вперед без зовнішнього вогню, ви вступаєте у вищу форму сили, яка більше не залежить від погоди вашої душі. Ви стаєте автономним двигуном власного життя, і це робить вас непереможним. Настає момент, коли після всіх зусиль, після тривалої вірності своїй правді, ви раптом усвідомлюєте – світ досі мовчить. Ніхто не бачить ваших перемог над собою, ніхто не каже «дякую за вашу стійкість». І тоді виникає остання порожнеча, де виникає питання про сенс. Це фінальний урок. Коли немає на кого спертися зовні, настав час знайти абсолютну опору всередині. Ваша потреба бути зрозумілим – це останній ланцюг, що прив'язує вас до думки інших. Але ніхто не здатен по-справжньому зрозуміти вашу глибину, бо лише ви пройшли крізь лабіринти своєї душі. Ваші бачення стануть ясними лише тоді, коли ви зможете зазирнути у власне серце і не знайти там потреби в чужому схваленні. Люди бачать лише те, що не викликає у них страху, і часто вони просто не готові зустрітися з вашою істиною. Але коли ви припиняєте чекати на зовнішній відгук, починається справжнє повернення додому, у той внутрішній простір, де тьма і світло зливаються в одне ціле. Ви більше не потребуєте доповнення, бо ви ніколи не були неповними. Любов, спокій і визнання – це лише різні назви вашого повернення до власної самості. Ви піднімаєтеся в одиноцтві не тому, що ви самотні, а тому, що ви стали цілісними. Людина, здатна йти вперед без аплодисментів, живе не заради того, щоб бути побаченою, а заради того, щоб бути чесною з власною душею. Коли світ замовкає, ви нарешті чуєте істину. Ви самі є тим, хто піднімає вас, і цієї сили у вас не забрати нікому.